Луганський напрямок. Станично-Луганський район. Вчора ввечері противник двічі обстріляв наші позиції біля райцентру. Важке озброєння при цьому не застосовувалося, але нахабні дії окупантів вкотре унеможливлюють розведення сил і засобів в цьому районі. Новоайдарський район. Між 10 та 12 годинами ворог здійснив три обстріли українських позицій у Кримському та Новотошківському. В інших місцях було спокійно. Попаснянський район. Тут бойові дії велися ввечері. Бойовики почергово обстріляли три наших опорних пункти. Один із обстрілів був мінометним. Всього минулої доби на Луганському напрямку сталося 8 ворожих обстрілів. Донецький напрямок. Світлодарська дуга. Основні бойові дії розгорнулися під час заходу сонця. Протягом однієї години противник обстрілював наші позиції з БМП та мінометів. Район Горлівки. Ворог двічі порушив режим тиші, здійснивши один тривалий обстріл у Зайцевому та один короткий у Верхньоторецькому. Район Авдіївки. Тут бойові дії велися вранці та ввечері. Саме у другій половині дня ворог почав потужний мінометний обстріл. При цьому було випущено майже 30 мін. Загалом бойові дії на цих рубежах велися в перервах в 4 години. Також окупанти порушили режим тиші на сусідній позиції Шахто-Бутовка. Донецький аеропорт. Під час заходу сонця бойовики здійснили 20-хвилинний снайперський обстріл в Пісках. Всього минулої доби на Донецькому напрямку сталося 9 ворожих обстрілів. Маріупольський напрямок. Мар'їнський район. Ввечері відбувся ворожий обстріл у Красногорівці. Крім легкого озброєння, бойовики застосували і міномет. Волноваський район. Дуже неспокійно вчора було у Новотроїцькому. Основні бойові дії велися між 16 та 19 годинами. Ворог тоді задіяв і бронетехніку, і міномети. Також противник обстріляв три інші українські передові позиції у Новомихайлівці, Новогригорівці та Чермалику. Ділянка фронту Павлопіль-Широкине. Вчора противник на цих рубежах не застосовував важке озброєння, що вкрай не характерно. Загалом ситуація, як і раніше, залишається напруженою через ворожу активність, спокійних місць на цьому 20-кілометровому відтинку немає. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку сталося 27 ворожих обстрілів, 3 з них були з важкого озброєння.